Пропоную розглянути та обговорити картину Грега Джордана «Будиночок для пташок». Пропоную розглянути, який будиночок створив художник на картині. Він знаходиться у саду, де багато запашних квітів. Будиночок збудували з дерева. Він складений із двох частин – великої і маленької. І у великій, і у маленькій частинах будиночка є стіни, є дах. Хто живе у цьому будиночку? Тут живуть пташки. Вони залітають до будиночка через круглі отвори. У будиночку мешкають великі і маленькі пташенятка. Тут їм тепло і затишно. Уважно роздивись цю картину та покажи велику частину будиночка та маленьку частину. Куди залітають пташки? Пропоную тобі обвести пальчиком стіни будиночка. Покажи двома долоньками, який гострий дах у пташиного будиночка. Знайди пташок червоного і жовтого кольорів. Відшукай усіх метеликів та покажи пальчиком, де вони.